Всім привіт! В даному відео розглянемо, як скручувати різні об'єкти, як створити пружину, як створити канат тощо. Я почну з найпростішого способу і поступово буду переходити до найважчого. Отже, я вставлю куб, трішки його ось таким чином витягну, поставимо над осями ось так. Тепер, для того, щоб нам його скручувати, нам потрібні грані, в яких він буде згинатися, скручуватися. І тому нам потрібно зробити ці грані. Зараз у нас є нижня грань і верхня грань. Тому ми переходимо в режим об'єкту, натискаємо Ctrl-R і ось таким чином, крутячи колесик миші, ми додаємо ще грани. Ось ми поділили наш об'єкт на грані, в яких він буде скручуватися. Тепер я обираю роботу з полігонами, виділяю верхній полігон. Ось тут мені потрібно увімкнути пропорціональне редагування. Тут я вибираю лінійне. І тепер уважно, я можу повертати ось тут. І ми бачимо, що в нас змінюються тільки два ось таких поверхи. Що робити, щоб більше змінювалося? Для цього ми використовуємо суміш клавіш R, Rotate, а не просто натиснули кнопку і ось тут обертаємо. Коли ми натиснули клавішу R, ми бачимо, у нас є ось коло. Натиснемо клавішу Z, щоб саме по осі Z у нас відбувалося обертання. Ми бачимо таке сіре коло. Це коло означає охоплення того, що ми будемо редагувати. Тобто, коли я ось так крутю колесик миші, то я охоплення на весь об'єкт зроблю. І ще раз натискаю R. Ось я охоплення зробив, Z, що саме навколо Z крутю. І тепер починаю обертати. Ось ми бачимо, у нас об'єкт скручується. Таким чином ми скрутили весь наш об'єкт. Тепер інший спосіб. Для цього нам потрібен модифікатор. Переходимо в модифікатори. І в розділі Деформація обираємо Simple Deform. Щойно ми крутили на осі Z, тому ми обираємо вісь Z і показуємо, наскільки нам потрібно обертів скрутити.
Ось таким чином ми скрутили наш об'єкт. Після цього ми просто натискаємо Apply і приміняємо наш модифікатор. І так, тепер ми застосуємо модифікатор Screw для створення пружини. Для створення пружини нам потрібно вставити кільце, яке буде початком витка саме цієї пружини. Якщо ми глянемо, як виглядає виток нашої пружини, то ми бачимо, що у нас ось це кільце повинно стояти ось так під 90 градусів, а не лежати на поверхні. Тому, коли ми вставимо кільце, нам його потрібно розвернути. І саме модифікатор Screw його буде ось таким чином крутити і створювати ось такі витки пружини. Тому вставляємо циркл. Далі переходимо в режим редагування. І ми бачимо, що в нас є наше коло, і ми бачимо по центру точка, тобто центр оцієї фігури. Ми здвигаємо наше коло таким чином, коли ми його перевернемо ось так на 90 градусів, то це в нас буде якби початок витка нашої пружини. І коли модифікатор буде обертати і створювати пружину, він буде обертатися навколо ось цієї точки. Тобто ось це центр нашого обертання. І таким чином у нас обертання ще буде підніматися. Все, тепер ми можемо перейти в режим об'єкта. Ми бачимо ось наше коло і приміняємо модифікатор Screw. Ось ми побачили, такий у нас вийшов бублик. Щоб не було у нас оцих от граней, ми можемо ось тут Steps додати ось таким чином, і в нас воно все стане кругленьке. Тепер, наскільки ми будемо підніматися? Ось ми бачимо, розділяємо нашу пружину. Ну, давайте ось так на 3. Обертання 360 градусів. І ітерації, скільки отаких обертів на 360 градусів з підйомом 3 см ми зробимо. Ось, в нас вийшла така пружина. Зазвичай у пружині зверху і знизу витки сплескані. Тому я роблю дублікат цієї пружини, трішки отак її спущу. І ось тут ітерацію оставлю, ну, нехай дві буде.
І отут не 3 см, а 2 см. От вона, ми бачимо, стиснулася. І тепер ми просто ось так задвигаємо її. Також дублюємо, щоб помістити наверх. Ну, ось так. І ось у нас виходить ось така красива пружинка. Тепер ми ось ці всі модифікатори приміняємо. Apply, Apply. І ось тут знизу також Apply. І можна тепер ось таким чином з натисненою клавішею Shift виділити, натиснути Ctrl-J, і це все в нас стає вже одною пружиною. Зараз ось так підніму над осями. Можна її трішки зменшити. Щоб зменшити її пропорціонально в усіх осях, я натискаю S і ось таким чином зменшую. І ставимо біля нашого скрученого куба. Так, і тепер ще один метод скручування. Для наступного методу ми будемо використовувати криві. Ми обираємо Curve криві і ось тут ставимо Bezier. Трішки піднімаємо її. І давайте її збільшимо. Десь ось так. Хай буде така. Трішки підніму її вище, щоб вона нам не заважала. Тепер мені потрібно вставити коло, але також із кривих Curve. Ось я обираю Circle. Ось у мене коло. Тепер, що я можу зробити? Для чого використовується Bezier? Bezier використовується для того, щоб можна було скрутити її і потім пустити будь-який елемент, будь-який предмет по цій кривій. Тобто, щоб його зігнути. Якщо ми будемо згинати якийсь елемент, нам буде дуже важко тягати оті всі точки, грані, полігони тощо. А вмісто цього ми можемо поділити на грані той об'єкт і пустити по цій кривій, і він буде вигинатися. Тому, якщо ми зайдемо ось тут в частки, розділ Geometry, ось, далі Bevel і оберемо об'єкт, ми можемо вибрати, який об'єкт буде задавати форму цього Bezier. Тому ми натискаємо ось тут і клацаємо на ось це. Ось ми бачимо, у нас вийшла така труба, пішла по нашому Bezier. Щоб це змінити, нам потрібно просто змінювати ось це коло. Ось ми бачимо, така труба у нас іде.
Десь ось так. Тобто ми поставили об'єкт, який буде створювати форму для нашого Bezier. Тепер ми бачимо, ось у нас стики такі. Щоб їх прибрати, ось тут, де Resolution, ми збільшуємо. Ось вона стає такою красивою. Тобто ми ось цей шаблон, ось це коло, що в нас є, ми його пустили по оцій кривій. Тепер, як нам зробити канат? Припустимо, наш канат, або це буде кабель якийсь, він скручений із чотирьох ось таких кіл. А Bezier у нас знаходиться ось тут в центрі. Відповідно, якщо нам потрібно їх зробити 4 навколо цього Bezier, нам потрібно їх змістити і прокопіювати. Той самий ефект, як ми готували для пружини, зміщували від центра, але тут ми ще будемо робити дублікати. Я беру, переходжу в режим редагування і здвигаю ось це коло трішки в бік. Тепер мені потрібно його дублювати 4 рази. Я беру, натискаю Shift-D і ось так дублюю. А тепер дивимося, що в нас там виходить. Бачите, у нас вже шаблон помінявся. Таким чином, у нас ось ідуть уже 4 жили, які ми отам в шаблоні промалювали. І ще раз, ось це у нас Bezier, в якому в геометрії, в режимі об'єкта ми задали об'єкт, який буде створювати форму. Форму задає нам крива у вигляді кола. Тепер оце нам потрібно скрутити. Яким чином ми його скрутимо? Переходимо в режим редагування. Тепер, коли ми перейшли в режим редагування нашої Bezier, ми бачимо, що вона вся виділена. З цим потрібно бути уважним, тому що нам потрібно крутити тільки одну сторону. Та сторона залишається незмінною. Таким чином воно скрутиться, не буде крутитися, уся оця Bezier. Тому ми, коли виділили тільки одну сторону, ось тут в цьому розділі, в розділі трансформація, ми збільшуємо цей тілт. І ось ми бачимо, як у нас починає скручуватися. Ось у нас скручена така мотузка. Можна ще трішки накрутити. Ось. І за допомогою нашої Bezier ми можемо міняти її положення, як нам подобається. Таким чином ми отримали ось таку канат. Добавимо трішки ось тут щоб у нас було все красиво. І ми отримали ось таку фігуру. В цьому уроці, я гадаю, все. Спробуйте зробити самі ось такі об'єкти. Не забувайте конспектувати, тому що якщо ви постійно працюєте, ви не кожного дня робите от такі скручування. І десь якась дрібничка вам може завадити. Ну, наприклад, ви будете ось тут оце кільце вставляти як меш-об'єкт, а не криву, і у вас вже нічого не вийде. Тому конспектуйте детально. От зараз ви сядьте, по відео проробіть це все, зробіть скріншоти, попідписуйте от всі оці дрібнички, і у вас вже буде конспект на майбутнє. Якщо це відео було вам корисне, ставте клас, підписуйтесь, якщо не підписались, можливо, буде щось цікаве для вас.